Вітаю глядачів телеканалу ITV media group. Четвер, вісімнадцята тридцять, програма «Акценти». Для вас працює, як завжди, Марія Савчук. Сьогодні з вами поговоримо про те, як працює муніципальна варта нашого міста. Як проходить боротьба з горе-паркувальниками, чи вдасться навести лад із стихійною торгівлею, а також яка ситуація із бажаючими самостійно встановлювати рекламу носії. Сьогодні на усі ваші та мої запитання відповідатиме виконуюча обов'язки директора департаменту муніципальної варти Ірина Матаєва. Доброго вечора, пані Ірино.
Доброго вечора.
Нагадую нашим глядачам, що традиційно працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію незмінний – нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Тож, якщо ви маєте запитання, що стосуються правопорядку у нашому місті, телефонуйте, ми обов'язково дамо відповіді на усі ваші запитання. Також трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви можете теж залишати свої запитання в коментарях. Ми їх обов'язково зачитаємо нашій гості. Пані Ірино, давайте для початку розповімо нашим глядачам, чим, власне, займається Департамент муніципальної варти, скільки років ви вже функціонуєте і яка команда вам допомагає підтримувати порядок у нашій тергромаді.
Так, дуже дякую за запрошення. Дійсно, департамент муніципальної варти є недавно відносно створений департамент. Нам всього буде два роки, тому що якраз двадцять дев'ятого квітня двадцять першого року рішенням міської ради він був створений. Хоча він є і новий департамент, і, так скажімо, новий, але наші функції, наші обов'язки ми фактично останній рік нашої діяльності дуже сильно активізували і почали працювати на повну силу. Від початку створення в нас було дуже багато організаційних моментів, дуже було багато моментів, пов'язаних і з, також із забезпеченням людей відповідними і приміщенням, і забезпечення людей відповідним інвентарем, і напрацювання наших функцій, як ми маємо працювати. Надалі у нас постали інші виклики, почалася повномасштабна війна. Всі ми розуміємо, що все змінилося, тому в пріоритеті стало першочергове завдання – це безпека, це охорона громадського порядку. І ми долучилися спільно з поліцією, ми здійснювали таку діяльність, скажімо, в сфері охорони.
Але повертаючись все-таки до, до, нашого, до нашої безпосередньої роботи, до нашої діяльності, хочу зазначити все-таки, що це ми за департамент і які наші основні все-таки обов'язки. Перш за все, як я вже повторюсь, ми були створені рішенням міської ради, тому ми є безпосередньо структурним підрозділом органу місцевого самоврядування. Ми є виконавчим органом, який наділеними певними повноваженнями і здійснює свої функції. На сьогоднішній день основними нашими функціями це є безпосередньо дотримання правил благоустрою в місті Рівному, звичайно, охорона громадського порядку, забезпечення цієї охорони спільно з, з органами національної поліції. От, звичайно, це також дотримання правил дорожнього руху в частині, що стосується зупинки, стоянки і паркування. Це також така основна і важлива також є функція, а особливо ми розуміємо зараз, коли в країні війна, військовий стан, коли, скажімо, першочерговими є заходи це безпеки, це є будівництво системи відеоспостереження, які безпосередньо займається наш департамент. Тобто, підсумовуючи, скажімо, ці такі основні наші функції, я хочу сказати, що безпека і охорона громадського порядку, і безпека, і спокій, головне наших мешканців і наших громадян в межах нашої територіальної громади, це є наш пріоритет, і ми працюємо саме в цьому напрямку.
Зрозуміло, що війна внесла корективи у роботу будь-якого виконавчого органу, і, якщо я правильно розумію, десь ваші функції дублюються із патрульною поліцією.
Ну, не зовсім дублюються, скажімо, вони в нас розмежовуються, тому що, скажімо, якщо брати патрульну поліцію, так, в них є свої певні функції, які вони, скажімо, виконують і здійснюють на сьогоднішній день. Але що стосується безпосередньо департаменту муніципальної варти, то ми наділені, наділені функцією дотримання, скажімо, скажімо, дотримання, контролюємо дотримання правил дорожнього руху саме в частині лише зупинки, стоянки і паркування. Ми неодноразово можемо, скажімо, зараз відслідковувати в межах нашої територіальної громади, особливо візьмемо центр міста, ну нікому не секрет, інші, скажімо, такі ділянки і вулиці, які є, ну, дуже завантаженими, дуже переповненими, скажімо, в зв'язку з тим, що розуміємо, що розвивається все, розвивається, скажімо, і так само кількість автомобілів збільшується, так, і мешканці нашої громади також збільшуються в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що багато є переміщених осіб, тимчасово переміщених осіб, є багато гостей, які до нас також приїжджають до нашого міста, тому що воно в нас колоритне і гарне.
Кількість автомобілів зростає, так?
Тому ми, наша основна функція – це забезпечити порядок в частині зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів на території громади.
Пані Ірино, ми з вами обов'язково продовжимо і про правила паркування, і про правила дотримання правил благоустрою. Зараз телефонний дзвінок від наших глядачів. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки до нас телефонуєте, і слухаємо ваше запитання.
Мене звати Катерина, телефоную із міста Рівного. Мене цікавить, чи планують встановлювати камери відеоспостереження у рівненських школах.
Дякуємо, пані Катерино, за ваше запитання. Камери відеоспостереження у рівненських школах.
Я, якщо так дозволите, попередньо хочу ще, ну, передуючи до цього питання, сказати наступне, що у нас, як я вже сказала, ми займаємося будівництвом системи, це одна із наших функцій.
Тобто це одна з функцій ваших, так?
У нас функціонує відділ Центр безпеки громади, в якому є у нас на сьогоднішній день, правда, в нас ще невеликий штат, але вже є диспетчери, які здійснюють безпосередньо там діяльність. І от саме система відеоспостереження на сьогоднішній день, наш такий пріоритет. Будівництво в нас відбувається з двадцять першого року. В нас було, воно відбувається згідно програми «Безпечне місто Рівне», яка в нас затверджена на дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять третій роки. І от згідно цієї програми у нас відбувається будівництво, яке буде проходити в чотири черги. Так як я вже казала, попередньо воно двадцять першого року в нас відбулося, розпочалося. Пройшла будівництво вже відбулося першої черги. Будів...
Ви маєте на увазі будівництво саме системи відеоспостереження.
Системи відеоспостереження, так, і ці, цими камерами відеоспостереження е, в нас взагалі по проекту, який розрахований на чотири роки, е, планується встановлення більше п'ятисот камер.
Угу.
Це дуже потужна система з великим функціоналом, з великими можливостями, яка, скажімо, чим більше ми будемо її розвивати і встановлювати дані камери, тим більше в нас буде, скажімо, покрита наша територіальна громада, і тим більше, звичайно, це буде в першу чергу спокій і безпека громадян.
Я розумію, що військовий стан ви не всі можете, як кажуть, так, карти відкривати, але ці чотири роки, це входить двадцять третій рік завершення.
Що? Е, значить, будівництво в нас розраховане згідно проекту на двадцять перший — двадцять четвертий роки.
Угу, до четвертого.
двадцять першого року ми вже побудували першу чергу, ми розпочали будівництво. Минулого року, двадцять другого, в зв'язку з військовим станом, у нас ці роботи, скажімо, були першочерговими, пріоритетними встановлення камер відеоспостережень.
Угу.
Тому в двадцять другому році ми встановили другу чергу будівництва, це ще додатково, якщо перша черга в нас було шістдесят шість камер, друга черга у нас сто тридцять вісім камер.
Було встановлено. І на даному етапі, також в тому році, ми вже почали третю чергу будівництва. Це ще додатково двісті чотири камери. І зараз у нас триває цей процес.
Угу.
Фактично ми фактично на завершальних етапах третьої черги, і це ще додатково буде ще двісті дві камери. Тобто ми можемо зрозуміти масштаб, що на сьогоднішній день ми фактично покриваємо дуже велику, ну, територію нашої, нашої громади, і це дасть можливість зараз сьогодні, вірніше, вже дає результати, дає можливість в першу чергу правоохоронним органам, а також нашим військовим, які працюють з цією системою в цілях нашої безпеки.
Угу. І повертаючись до питання глядачки.
Тоді, повертаючись, да, до питання нашого глядача, хочу сказати, що серед наших основних завдань департаменту також є, розглядається питання в пріоритеті забезпечення шкіл, також встановлення камер відеоспостереження і в наших навчальних закладах на території нашої громади. Зараз на даний час це питання вивчається. Більше того, ми хочемо навіть реалізувати першочергові, вибрати пілотні проекти для того, щоб презентувати, як може виглядати саме система відеоспостереження в навчальних закладах. Тому що розуміємо, що на сьогоднішній день, скажімо, діти – це є така вразлива категорія, на жаль, ворог наш не спить, і розраховувати на те, що може, ну, дай Бог, щоб все було добре, і, але ми маємо це передбачити. Тому безпека, як я вже повторюсь, і спокій наших громадян, і в тому числі дітей, це першочергове. Тому цей проект ми розглядаємо, це також є в планах нашого департаменту, забезпечення і побудова системи відеоспостереження в навчальних закладах нашої територіальної громади.
Ну і враховуючи те, що, як кажуть, відбувається завжди інформація про замінування освітніх закладів, я думаю, що в цьому плані це теж буде спокій і безпека наших школярів.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Пані Ірино, догляд, до того, як до нас зателефонувала пані Катерина, ми з вами говорили про паркування. Дійсно, це така наболіла точка нашого міста.
Так.
Я навіть, особисто я навіть не маю уявлення, як можна справитися із цим, але все ж таки кількість автомобілів зростає, кількість водіїв зростає. І питання номер один, де ставити ті машини? І коли ти ставиш його там, де тобі зручно, відповідно отримуєш штраф. Розкажіть нам, будь ласка, трошки про правила паркування, якщо в неправильному місці припарковане авто, що грозить для водія, як відбувається ось це штрафування, як наводити в цьому напрямку порядок?
Дійсно, це є така проблема для нашого міста. Повторюємося знову, що дуже велика кількість автомобілів. І сьогодні, хай у нас, скажімо, не дуже такий є великий штат, у нас є також відділ паркування. В загальному це у нас сім працівників на чолі з керівником відділу. І фактично у нас сьогодні п'ять інспекторів, це ті інспектори, які працюють на вулиці, здійснюють, скажімо, накладають штрафи і притягують осіб відповідаль... до відповідальності. А і інша в нас людина, це яка забезпечує саме більше такі технічні моменти, це працює в програмі і здійснює, виносить ці постанови. Тобто фактично у нас сьогодні п'ять інспекторів, які здійснюють цю діяльність. Звичайно, в межах територіальної громади, тому що ми розуміємо, що так, також і Квасилів відноситься до нас, ми не повинні про це забувати. Це є дуже мала кількість в зв'язку з тією кількістю, які ми виявляємо порушення. У нас місто поділено зараз на двадцять шість секторів, умовно ми собі поділили, які ми опрацьовуємо. За попередньою, скажімо, статистичною такою інформацією, яку ми опрацьовували спільно з іншими структурними підрозділами міської ради, от, в нас найбільше загружена це є частина, центральна частина міста. Ми розуміємо, що там і ринки, де люди найбільше скупчуються, і найбільше це є, це є, це є проблемою. Що стосується порушників, ну, давайте почнімо з того, що всі порушники мають для себе зрозуміти одну просту річ, що правила дорожнього руху є обов'язковими для виконання усім, і, скажімо, незнання яких законодавства не звільняє відповідальності, це першочергово. Кожний свідомий водій, маючи свій автомобіль, він в першу чергу має дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо він хоче припаркувати авто без порушень, він це зробить. Якщо людина менш відповідальна, вона, звичайно, буде вчиняти це правопорушення. Тому, розуміючи всю, всю, всю проблематику міста, ми сьогодні знайшли таку поки що альтернативу. Все-таки ми робимо такий моніторинг вулиць. Ми в себе на сайті навіть оприлюднювали, де, скажімо, в центральній міс... в центральній частині міста можна безоплатно припаркувати своє авто. Так, є варіанти, скажімо, піднімається тема на шістнадцяте липня, є парковка.
Угу.
Да, я розумію, не зовсім, можливо, вона відповідає певним нормам, скажімо, вимогам і так далі. Але при можливості, якщо в тебе стоїть вибір, або ти порушуєш правила дорожнього руху і отримуєш штраф, або ти можеш принаймні припаркувати без порушень і займатися своїми справами, ти повинен для себе вибрати якийсь певний варіант.
Тут я мушу уточнити, шістнадцяте липня – це біля діагностичного.
Напроти діагностично.
І одразу у нас є питання під Фейсбуком, буде дуже доречно, якщо ми його одразу зачитаємо. Ігор Тимчаюк запитує: добрий день, цікавить таке питання. Якщо я під'їжджаю до діагностичного, бачу, що всі паркомісця зайняті, де я в такому випадку можу залишити машину?
Я хочу зразу дати відповідь. Ну, наскільки ми працюємо систематично щодня, навіть шістнадцяте липня, це в нас також в пріоритеті є, скажімо, вулиця. Ви знаєте, там завжди чомусь, на, на превеликий жаль, чи, можливо, не знаю, там завжди, скажімо, та парковка практично є незаповненою. Чомусь люди вважають, що, ну, доречно стати поряд, порушивши правила дорожнього руху, при цьому вони трактують, що вони, ну, тут зупинилися чисто там на хвилину, скажімо, просто вийти, вони або не знали, або не бачили знака, ви знаєте, є різні такі моменти.
Угу.
Я думаю, що, ще раз повторюсь, кожна свідома людина, якщо вона розуміє свою відповідальність, і вона тоді зробить це без порушень.
А якщо авто буде стояти на аварійці?
Ну, в залежності по ситуації, ми ж розуміємо, що в залежності по ситуації, яка відбулася, в залежності, в якому місці це відбулося, і в залежності, які там наявні дорожні знаки.
Ми вже зрозуміли, що найпроблемніше таке місце – це шістнадцятого липня, при тому, що там є безоплатна стоянка для автомобілів, де іще є безкоштовні стоянки для авто і в яких місцях вам найчастіше приходиться карати неправильно припарковані авто та їх водіїв?
Ну, найбільшими такими проблемними також є ділянки, це в нас Здолбунівська, ринок Дикого, хоча там біля ринку Дикого ми також оприлюднювали, навіть якщо є потреба, я, ми можемо ще раз повторно, можливо, щоб не займати зараз ефірний час, ми можемо просто повторно цей перелік, у нас він є готовий, ми можемо його оприлюднити у нас, наприклад, на сторінці, або навіть, можливо, ну, вам надати таку інформацію для оприлюднення, щоб зрозуміти ще раз, що все-таки в нас є безкоштовні місця, де можна в центрі міста припаркуватися, скажімо.
Угу. Угу. Угу.
Але повернемося до тих проблемних ділянок. Це в нас є, наприклад, та сама Здолбунівська, дикий, ринок Дикого. Це в нас так само є біля ринку Сагайдачного, там є проблеми. Це в нас так само є Симона Петлюри. Це в нас є так само і Інші ділянки міста, скажімо, біля ринків найбільше такі, скажімо, Соборна візьмемо, там, де в нас також зупинка громадського транспорту, там, до речі, теж найбільше таких порушень. От, ну, можна перераховувати, знаєте, безліч, да, але найбільш такі, як я зазначуся, більш такі людні місця, от центр, це саме є такі проблемні завантажені ділянки.
Найбільш такі людні місця, так?
Ми навіть опрацьовували, наприклад, біля медичних закладів. Чому, скажімо, є дуже багато звернень, і це стосується саме того, що не може доїхати спецтехніка.
Угу.
От, коли швидка не може доїхати, скажімо, там, де в нас є відведені місця для паркування осіб з обмеженими можливостями, зазвичай, ну, багато порушників ігнорують і паркують свої місця, де їм зручно. Ну, тобто ми тут говоримо про зараз про якусь толерантність, що ми в першу чергу повинні в собі дотрим... зрозуміти, що є певні вимоги, є в нас правила дорожнього руху, і, пев... і спочатку перед тим, як порушувати і казати, де мені стати, спочатку проаналізувати ситуацію і знайти вихід з неї.
Золоте правило – подумати в першу чергу не про себе, а про того, хто в той чи інший момент може потребувати допомоги.
Звичайно, звичайно.
І ще один такий момент, коли автомобілі заважають доїзду комунальних служб. Наскільки часто вас викликають на такі виклики і як повинні припарковувати свої автомобілі е, жителі у дворах, аби не, за, не порушувати е, правил роботи тих чи інших комунальних служб?
Це теж є одним із таких питань, яке сьогодні наші інспектори опрацьовують. Практично щотижнево навіть ми досить тісно співпрацюємо з К Т П, і ми виїжджаємо на такі спільні рейди. Тобто до нас звертаються навіть працівники К Т П, і досить буває часто, що вони вже на місці і не можуть, годину чекають власника транспортного засобу, який стоїть і перегороджає рух, і відповідно вони не можуть виконувати свою роботу. Тоді йдуть скарги мешканців, що чому вчасно не виноситься, не вивозиться побутове це сміття, ну і так далі. Тому ми такі порушення відпрацьовуємо, робимо періодично такі рейди. Тому що е, розуміємо, що це, скажімо, створює якісь незручності всім. Тому е, інспектори, е, звичайно, при фіксації таких порушень, тому що п'ять метрів від е, мусорних сміттєвого майданчика е, повинен, наприклад, не має припаркуватися авто не ближче п'яти метрів.
Сміттєвого майданчика.
За це, відповідно, є штраф від триста сорок до триста сорок, шістсот вісімдесят гривень, в залежності вже від порушення, скажімо, яке вчинив правопорушник.
Тому всіх попереджаємо, що будемо надалі це відпрацьовувати і щоб на це звертали уваги. Так само, як і проблема, скажімо, паркування у дворах. Ну, почнемо з того, що я розумію, що велика кількість автомобілів, двір, звичайно, може бути не облаштований для, звичайно, для такої стоянки і для такої кількості автомобілів. Але є деякі двори, де, наприклад, є управлінські компанії, де є, наприклад, О С Б Б, і які ми зараз, наприклад, вже дуже часто до нас звертаються і пояснюємо, наприклад, О С Б Б ті самі, що ви можете, скажімо, свій двір, значить, в свою прибудинкову територію виділити, скажімо, якщо вона да, якщо у вас будуть відповідні на неї документи на ту прибудинкову територію, що вона належить, скажімо, до, до даного, в даному дворі, ви можете самі ініціювати і облаштовувати такі е, паркомісця для того, щоб, ну, якось укомплектовувати свій двір зручності, враховуючи, що мають бути і ці паркомісця, скажімо, таким чином.
Відповідне місце, так? І ще одне запитання, яке хотілося б розглянути сьогодні. Незаконно встановлені рекламоносії. За два роки як продвинулися в цьому напрямку, і якщо бізнес має бажання встановити рекламу, до кого потрібно звертатися і як це зробити в правовій площині?
Ну, скажімо, реклама – це в нас дуже такий, скажімо, великий напрямок, один із таких основних, який ми все-таки департамент маємо в пріоритеті і хочемо надалі над ним працювати. Тому що з огляду на то, на те, яке наше місто, наскільки зараз воно, ну, взагалі, все в рекламі, все заклеєне, обклеєне, ми всі звертаємо дуже часто увагу на те, що, ну, воно не є таке гарне.
Угу.
Навіть ті фасади будівель, ми вже не кажемо, які є модерні, нові будівлі, якщо навіть брати історичні будівлі, вони, вони всі, на жаль, заклеєні, їх навіть і не видно.
Так.
Тому наша мета – це те, щоб зробити наше місто комфортним, прекрасним, щоб воно було чистим і охайним. А тому основне – це якнайбільше, скажімо, пояснити нашим розповсюджувачам реклами, як це правильно зробити в правовому руслі, щоб це не виглядало, скажімо, настільки, ну, не, не, не псувало зовнішній той вигляд.
Щоб не псувало зовнішній вигляд.
Тому на сьогоднішній день інспекторами опрацьовується і впродовж минулого року дуже багато реклами було знято, скажімо, самими власниками, і ми за це їм вдячні, що все-таки власники і ці суб'єкти господарювання під час опрацювання, скажімо, вони дослухаються, вони чують, вони або приводять у відповідність, або, відповідно, її демонтують самі.
Дослухались, так?
От, тому що е, ми робили навіть такі приблизні підрахунки, що одна, один рекламоносій, наприклад, який ми могли би демонтувати для бюджету міста, це в середньому, ну так, якщо припустити, це могло би бути від вісімсот до тисячі гривень невеликий якийсь рекламоносій. Ну, якщо взяти, що в нас, якщо це так, так.
Якщо це робити в правовій площині. Пані Ірино, змушена вас зупиняти, адже ефір нашої програми на сьогодні вичерпано. Будемо раді бачити вас іще, адже залишились іще не розглянуті питання. Нагадую нашим глядачам, що щочетверга о вісімнадцятій тридцять працюємо для вас у прямому ефірі, аби ви наживо могли поставити турбуючі вас запитання і отримати на них відповіді. Сьогодні поряд зі мною у студії була виконуюча обов'язки Департаменту муніципальної варти Ірина Матаєва. Бережіть себе, до зустрічі.